Diana and Roma. Family.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вітаємо в дитячому кафе.
Вітаємо в дитячому кафе!
Привіт, друзі! Привіт!
Привіт!
Що будете замовляти? Один хот-дог, будь ласка. Чи залишився в нас кетчуп? Секундочку. Гаразд.
Що?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. <laughs> Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. А? Круто! <laughs> Гей, дивись, що я знайшла. Кетчуп. Чудово!
Готово!
Готово! Дякую, друзі. Бувай! Наступний клієнт, будь ласка.
Ха-ха-ха-ха. Привіт.
Що б ви хотіли замовити, сер?
Три бургери і три безалкогольні напої.
Хвилинку, будь ласка, сер. Поїхали! <laughs> Ням-ням! Ля-ля-ля. Цікаво, що роблять діти? Так! Діти! О, ні! Мама кличе! Я мушу йти. Добре. Діти! Привіт! Вперед, вперед, вперед! Діти! Що ти робиш? Я роблю домашнє завдання. Хороша дівчинка. <laughs> Бувай. Ха? Є! Ходімо! Круто! Я тут. Нарешті, допоможи мені закінчити замовлення. Добре.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха.
Замовлення готове.
Дякую.
Будь ласка, сер!
Будь ласка, сер.
Бувайте.
Бувайте. Наступний клієнт, будь ласка.
Так смачно.
А?
А?
Де ти взяв це?
Це з дитячого кафе.
Дитячого кафе?
Внизу.
Добре.
Ням-ням.
Діти! О, ні! Я зараз повернуся. Добре. Діти! Привіт! Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Як справи? Я прибираю. Дивовижно. <laughs> Єй! Uh-oh.
А? Попалась! О-оу! Це таємна кімната? Так. Можеш мені показати? Так. <laughs>
Привіт!
Що будете замовляти?
Дві коробочки цукерок, будь ласка.
Добре, поїхали!
Ням-ням-ням-ням-ням.
Ваші цукерки.
Вау, дякую.
Бувайте! Привіт! Вау! Де ти була? Мені потрібна допомога. Навіщо ви його тут побудували? Ми хочемо заробити грошей, щоб врятувати покинутих домашніх тварин. Угу. О, це так добре. Можна до вас приєднатись?
Круто!
Так смачно! Бувай! Вітаю в моєму готелі! Привіт! Привіт! Вітаю! Чим я можу допомогти?
У вас є кімната для мене?
І для мене! <laughs> Нам усім потрібні кімнати.
Угу.
Зараз подивлюся, чи є вільні кімнати. Є. О, цей. Кімната 300, кімната 400.
Дякую.
Кімната 403. Дякую. А?
А? Мені це не подобається. Що відбувається?
А? Що це? Це не мій стиль. А? Це навіть не весело. Де стікери? Що сталося?
Ця кімната не для мене.
Мені теж не подобається моя кімната. Ви можете поміняти нам кімнату? Угу. А, не хвилюйтесь, я зроблю все, що зможу.
Так, добре.
<laughs> Починаємо будувати. Телевізор готовий. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ліжко готове. Килим. Фух, Готово! Додамо трохи павутиння. Вау! Чорна кімната готова!
Привіт.
А? Стіна зі стікерами! Стіл зі стікерами! Лампа зі стікерами! Килим! Готово! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! Шановні гості, ваші кімнати готові! Є!
Ходімо!
Uh-oh. Дякую, будь ласка. А?
О Боже! Мені подобається! Ва! Це дивовижно! А, ви такі кумедні! Ха-ха-ха!
Вау! Чудова робота! Так, круто! Вау! Це чудово! Гарно! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, ні!
Привіт! Я хочу їсти!
Я теж вмираю з голоду. У вас є щось поїсти?
Ням-ням!
Звичайно, я приготую їжу. Торт для стікермена. Торт готовий. Їсти, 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 їсти. Ваш торт. Смачного!
Ням-ням-ням-ням.
Смакота!
Ням-ням-ням-ням. Ням.
Суп для Dark Woman. Упс. <laughs> Так. Обідня перерва! Корисний суп для вас! Вау! Смачного! Дякую! Це те, що я люблю. Нямі-нямі. Желе для Легомена. Тепер ставимо в холодильник.
Ось так.
Вау! Дякую.
Будь ласка.
Смакота.
А?
Мені нудно.
Тут нема що робити. Чи є розваги для нас? Є для кожного з вас. Давай, давай. Так. Ходімо. Погляньте, що в мене є для вас. Чудово. Давайте пограємо. Добре. <gasps> Вау! Нумо! <gasps> Це справді весело.
Є! Вау!
А що ви думаєте про це?
Вау!
Насолоджуйтесь.
Мені подобається. Туп-ту-дуп-ту-дуп-ту-дуп. <laughs> Ту-ту-ду-ту-ду. О, так! <laughs> О, так! Вау! Це дивовижно!
Ходімо, поглянь, що в мене є. <gasps> Я знаю, що робити. Насолоджуйся. <laughs> Останній залишився. Дякую. Так круто.
Вау!
Час спати. А?
Привіт.
<laughs> Дякую. Будь ласка. Бувай. Бувай. Повертайтесь до мого готелю. Привіт. А? Бувай. Бувай. А? <laughs>
Привіт, привіт, привіт! Дякую! Це вам.
О, ні.
Бувай!
Бувай.